Завдяки спільній роботі ГУНП у Львівській області та керівництва Новояворівської територіальної громади ми відкрили чергову 43-ю поліцейську станцію. З сьогоднішнього дня тут розпочнуть роботу два поліцейські офіцери громади, які 24 години на добу, 7 днів на тиждень будуть опікуватися проблемами, які виникають в громаді.
Моїми основними завданнями буде це орієнтуватися на потреби громади, реагувати на їхні звернення, повідомлення і вживати негайних заходів в межах чинного законодавства.